Українські біженці затримуються у Євросоюзі. Рада ЄС продовжила тимчасовий захист для українців до березня 25-го року. Таким чином, переселенці, що укриваються від війни в європейських країнах, зможуть лишатись там ще 1,5 роки.
Друзі, вітаю вас на каналі. 20 лютого в Польщі офіційно продовжили тимчасовий захист для українців. Президент Анджей Дуда вже підписав акт про допомогу громадянам України, який, зокрема, продовжує термін легального перебування українських біженців до 30 червня 2024 року. Цей закон є результатом рішення Ради ЄС, згідно з яким продовжили тимчасовий захист українським біженцям до 4 березня 2025 року. Документ передбачає продовження терміну легального перебування українців, які постраждали внаслідок Великої війни на території Польщі до 30 червня поточного року. Згідно з чинним положенням закону, перебування громадян України є законним, якщо вони прибули до Польщі в період із 24 лютого 2022 року до 4 березня 2024 року. Документ також вносить зміни, які полягають у збільшенні до 28 місяців терміну перебування для громадян України, які здобули кваліфікацію лікаря або стоматолога за межами території держав-членів ЄС. Тобто така особа може отримати дозвіл на продовження професійної діяльності лікаря або стоматолога та умовне право на здійснення професійної діяльності. Варто зазначити, що біженці з України, перебування яких вважається легальним, мають серед іншого вільний доступ до ринку праці, право на користування сімейними благами, доступ до медичної допомоги, можливість ведення бізнесу. Друзі, а ми нагадаємо, що ми допомагаємо з оформленням документів для вашого легального перебування за кордоном. Звертайтесь за посиланням в описі, і ми безкоштовно вас проконсультуємо.
Напередодні президент Польщі Дуда також відреагував на блокування кордону. Він заявив, що ситуацію з протестами польських фермерів, які перекрили кордон з Україною, потрібно вирішувати шляхом переговорів.
Блокада поляками українського кордону. Дуда назвав винного. Дуда наголосив, що акція польських фермерів є законною і що влада буде її захищати. Президент Польщі Анджей Дуда відреагував на ситуацію на польсько-українському кордоні та поклав відповідальність за протести на агресію Росії. Дуда сподівається, що конфлікт буде вирішений шляхом тристоронніх переговорів між владою Польщі, Україною та протестувальниками. Він додав, що проблеми із українським продовольством існували від самого початку російської агресії.
Вона почалася через російську агресію проти України, тому що давайте пам'ятати, що в усьому винна саме російська агресія проти України, а не хтось інший.
No jest to rzeczywiście trudny problem, dlatego że ten problem z ukraińską żywnością jest od samego początku. On się zaczął od tego, że tak naprawdę przez rosyjską agresję na Ukrainę, to tak naprawdę pamiętajmy o tym, że wszystkiemu winna jest rosyjska agresja na Ukrainę, nie kto inny.
Якби не було російської агресії проти України, то цієї проблеми не виникло б взагалі. Проблема в тому, що Росія напала на Україну.
Gdyby nie było rosyjskiej agresji na Ukrainę, problem by w ogóle nie wystąpił.
Водночас Дуда наголосив, що акція польських фермерів є законною і вони мають повне право на протест. Ба більше, він запевнив, що польська влада буде його захищати.
У нас були певний час тому протести водіїв, профспілок, також асоціації водіїв вантажівок. І цей протест був зупинений саме в результаті переговорів з владою, в результаті домовленостей, які були досягнуті, можна сказати, в тристоронній формулі Польща, Україна, водії.
Друзі, а на цьому у мене все. Дякую за перегляд. Не забудьте підписатись на канал та поставити лайк, аби не пропустити наступні цікаві відео. Перша віза про життя та роботу за кордоном.